Світло дали на годину, пішла мити тіло. Твердим милом намилила, щоби не свербіло. На волосся маску швидко пахучу зробила, а за мить нічого не видно. Світло відключили. Гола, мокра, намилена, я стою у ванні. Почалася ще й сирена, москалі засрані. Морозильна, холодильник в хаті для прикраси. Розморозую щоднини їх 4 рази. Вже поїла й усе м'ясо, що було на свята. Не буде ж делікатес марно пропадати. Діти пишуть Миколаю при свічках прохання. Не неси нам подарунки, світло дай із рання. Бо немає інтернету, зарядки немає, ні ютуба, ні тіктоку. Так життя минає. День народження у доньки буде. На подарок просить: подаруйте, люди, павербанк і ліхтарик. І сумує наш сусід, вночі спать лягає. Ні болгарка, ані дрелька більше не співає. І вечеряєм щодня при свічках щоразу. Йдуть лягати кури спати, ми із ними разом. Щоб не плакать, ми сміємось, молимось до Бога.
Все поборем, не здаємось. Наша перемога! Слава Україні!